Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді от така от мишка Logitech G сімсот сім. Це позиціонує себе як ігрова мишка, та як вона світиться всяко, зараз вона не працює просто. Має декілька кнопок. Тут, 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 тут. О, так як я виявив, що вона безшумна. Ці от шумні кнопки, а ці безшумні. Да, і дійсно вони всередині трохи інакша конфі-, ця, трохи інакші кнопки, вони відрізняються від цих. Вони переклю-, тут от переключення D P I, чутливості мишки. Тут можна налаштувати якісь комбінації. Тут є кнопка і ролик, який світиться. Тут світиться логотип. Отак вона виглядає знизу. Ця штука, я не знаю, в принципі, для чого, але мені здається, що це для ваги, для ваги мишки. Це просто кусок метала. Ось так воно всередині пише. Кусок металу, який надає мишці вагу. Я її розібрав. От зараз ви побачите цю мишку зсередини. І дуже сильно здивувався. Здивувався тому, що, е, як я побачив, зараз, ну не зараз, а остання її ціна була три тисячі триста гривень. Це вже в акції, а без акції чотири тисячі триста вісім гривень на розетці. Да, навіть три тисячі триста гривень за цю мишку, я не знаю, хто дав і хто би наступного разу ще дав. Е, всередині вона дуже-дуже примітивна. Ось. Не знаю, в чому полягає її дороговартість. Це. Отут є е, батарея, дуже маленька. Зараз ще не відклеїв, можливо, на ній пише. Да, на ній щось пише. три і сім вольта.
Зараз поки що ця мишка не працює, я вам покажу чому. Батарея три і сім вольта. триста, що? Ну, не знаю, здається, триста міліампер годин чи що. Не суть. Коротше, батарея, яка в... Не знаю, скільки вона там коштує, п'ятдесят гривень от сили. Е, без конт... Є якийсь контролер, да, є щось. А може і нема, просто зарядна і все. Е, і ось така от <clears throat> схема. Все, тут більше нічого нема. Ось така от схемка у нас. Шановні, три тисячі триста гривень. Це во коштує. І на даний момент ця мишка не працює, тому що о, у неї зарядка підключається з, з, з фронтальної сторони. Ось цим міні-ю ес бі ще. О, можливо, вона вже дуже стара, тому ще міні-ю ес бі були в моді. Отак воно виглядало. І так воно от відвалилося. Не знаю, от тут кнопки раз, два, ці бокові, оці бокові кнопочки. Тут вона світиться раз, два. О, тут не знаю, що, що це за і трохи інакший. Три. І от ці безшумні кнопочки. От вони і дійсно безшумні. На це, за це нічого не можу сказати. Ага, це його світиться ролик. Ну, але ролик може і з цього світитися. Не знаю, коротше. От ця точно дає на підсвітку логотипа. Це лазер підсвічується червоним, скоріше за все. От така от мишка.
Я буду намагатися її відновити роботу, так як вона супер-мега крута. Хочу спробувати, як вона працює. Припаяємо сюди роз'єм, ще не знаю, чи вдасться припаяти, можливо, Type-C, щоб вже бути трошки моднішим, але, судя по всьому, тут підключається лише зарядка, вона не буде працювати через ю ес бі, тому що, якщо видно добре, тут лише два контакти, тобто, скоріше за все, плюс і мінус. Все. Тут інформація ніяка не буде передаватися через роз'єм. Тут кнопка виключення, от мікросхема. один, два, три, чотири, чотири, п'ять компонентів. Плюс раз, два, три, чотири світодіода. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кнопок. От за це ми е, повинні заплатити. Ага, і батарея. За це ми повинні заплатити три тисячі триста гривень. Були. Я не знаю, скільки зараз ця мишка коштує, або подібна їй, бо дійсно, скоріше за все, ця мишка вже е, вижила своє, і на її зміну прийшли більш новіші е, мишки подібні. Але думаю, якщо ми поставимо сюди роз'єм, припаяємо назад, то нам вдасться її оживити. От така от мишка у нас сьогодні на огляді. Гарно всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитеся мої відосики. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube. Мені буде приємно, що ви підписалися. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть коментарі, у кого така мишка була, із власного досвіду. Пишіть, що і як ви про неї відгукуєтесь. Я ще нею не користувався, так як вона мені попала вже у руки не працююча. Я її постараюся відновити роботу і, скоріше за все, може, можливо, якщо буде гарно працювати, буду нею користуватися. Всім гарного дня, дякую за перегляд, до зустрічі в інтернеті. Пока-пока.